Спортивний одяг мікс першого сорту, вага такого лотику десять кілограмчиків, а ціна дві тисячі гривень за цілий кульочок. Модельки чоловічі та жіночі, і розміри будуть всі різноманітні. Ось така чоловіча моделька в розмірі елічка. Вони йдуть водонепроникні, присутні світловідбиваючі штучки. Наступна ось така термушка, можна сказати, жіноча моделька. По розміру я не бачу, але мені здається, що це буде М-ка. Далі лосіни жіночі, ось такого плану. По розміру есочка буде. Розміри тут будуть присутні всі можливі, суто дорослі. Ось така, можна сказати, футболочка на довгий рукав. Розмір двадцять шість, дуже крутезна. Далі така моделька чоловіча, подовгувата, більший розмір з капюшончиком. Далі жіночі лосінчики. Рубчик дуже класні, теплесенькі. По бірочці пише розмір елічка, ну вони, в принципі, гарно тягнуться, але мені здається, це буде М-ка. Далі такі спортивні штанішки. ейч енд ем, розмір М, це теж жіноча моделька. Далі жіночі для бігу. Ось такі спортивні лосіни, ззаді присутня кишенька. Розмір, я думаю, теж буде орієнтовно М-очка. Далі чоловіча ось така моделька. Джома, ні, це Хамел. Хамел, розмір М, брендова ось така кофточка спортивна. Далі ось такі штанішки. Розмір ікс ель. Дуже теж гарно виглядають, вони такі як лосінчики. Далі ще одна термокофточка, це, напевно, буде розмір S. Гарно тягнеться. Наступний ось такий світшотик, розмір я тут не бачу. Ось така моделька під шию. Далі лосіни. Так, по розміру це буде, не бачу, але це більший розмір ікс ель, напевно, L, ікс ель. Далі ось така в розмірі L, чоловіча спортивна, теж футбольна з капюшончиком. Так, наступна розмір L. Ось така, дивіться, яка класна. Just do it. Наступна такого плану пише по бірочці розмір ікс ель, чоловіча моделька, яскрава. Далі ось така з таким об'ємним великим капюшончиком. Наступна ось такі штанішки. Дивіться, це гарний великий розмір, тут присутня резиночка. Всередині вони йдуть утеплені. Дивіться, які утеплені. Наступна ось такого плану, теж дуже теплесенька моделька. Оверсайз буде. Далі, знову ж таки, великий розмір, чоловіча ікс ель. Футбольна така подовгувата, вона йде більш легша, така тоньша. Далі жіноча моделька знову з об'ємним капюшончиком. Чоловіча моделька, гарний великий розмір. Ось така, до речі, тут дивіться, як кишенька йде замочок. Ось тут збоку розщипається.
Далі спортивні штанішки, всередині утеплені, жіноча моделька, таке омбре. Дивіться, знизу такий колір і доверху білесенький. Далі така моделька. Ось такого плану. Далі, знову ж таки, жіночі лосіни. Далі чоловіча вітровочка. Ось така. Adidas. Жіночі штанішки. Білесенькі. Так, ще одні лосіни. тридцять шість тридцять вісім. Наступне спортивні штанішки Nike. Такого плану. Дивіться, це може бути як цілий повноцінний комплектик. Ось така моделька. Теж дуже гарно виглядає. Такий світшотик і спортивні штанішки. Далі така моделька, сіренька, з Мікі Маусом. І останнє, що нам тут попадається, це ось такий рожевий жіночий світшотик на замочку. Ось такий. Все, я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні дві тисячі гривень, спортивний одяг першого сорту.